Алопеція – чотирьох види продуктів, щоб уникнути або обмежити. Алопеція та харчування, що слід виключити з раціону для здоров'я волосся. Втрата волосся – це проблема, знайома багатьом. Алопеція або облисіння можуть бути викликані генетикою, гормональними змінами, стресом і навіть недоїданням. Останнім часом все більше досліджень підтверджено взаємозв'язком між запаленням у стані тіла та волосся. І хоча дієта не є панацеєю для алопеції, вона, звичайно, може суттєво вплинути на хід захворювання та ефективність лікування. Як людина, яка вже давно зацікавлена в здоровому харчуванні та його впливом на організм, я можу впевнено сказати, що свідомий вибір продуктів є потужним інструментом для підтримки здоров'я волосся. Кілька років тому я зіткнувся з проблемою сезонного випадання волосся і, консультувавшись з лікарем та проаналізувавши свій раціон, зрозумів, що багато продуктів, якими я регулярно використовував, можуть посилити ситуацію. Поступове виключення деяких категорій продуктів, зокрема, оброблених та багатих трансферами, дійсно допомогло мені стабілізувати ситуацію та значно зменшити випадання волосся. Отже, які продукти повинні бути обмежені або виключені з раціону, якщо ви стикаєтесь із проблемою алопеції? Давайте розберемося. Запалення – головний ворог здорового волосся. Перш ніж говорити про конкретні продукти, важливо зрозуміти, чому вони можуть впливати на стан волосся. Як уже згадувалося, запалення тут відіграє ключову роль. Запальні процеси в організмі порушують нормальне функціонування волосяних фолікулів, що призводить до уповільнення росту волосся, їх витончення і, зрештою, до втрати. Запалення може бути спровоковане багатьма факторами, включаючи стрес, відсутність сну, інфекцію та, звичайно, неправильне харчування. Деякі продукти, якими ми регулярно використовуємо, можуть посилити запальні процеси, тим самим посилюючи проблему алопеції. один. Смажена їжа, хрустка скоринка та приховані загрози. Смажені продукти, звичайно, спокусливі. Хрустка скоринка, насичений смак, але, на жаль, регулярне використання смажених продуктів може негативно вплинути на здоров'я волосся. Процес смаження при високих температурах призводить до утворення шкідливих сполук, таких як акриламід та пероксид ліпідів, які мають виражені запальні властивості. Крім того, часте використання смажених продуктів пов'язане зі підвищеним рівнем холестерину та іншими проблемами зі здоров'ям, що також може вплинути на стан волосся. Що робити? Замініть смажені посуд на пару, запечену або тушковану.
Повітряне глибоке панель – це чудовий спосіб отримати хрустку текстуру, не додаючи великої кількості олії. Пам'ятайте, що поміркованість – ключ до успіху. Іноді балувати себе улюбленою картоплею – це нормально, але робити це щодня – це не найкращий вибір. два. Солодкий цукор – це не лише калорії. Любов до солодощів знайома багатьом. Але, на жаль, надмірне споживання цукру може негативно вплинути не лише на фігуру, але й на здоров'я волосся. Високий рівень цукру в крові призводить до випромінювання інсуліну, що, в свою чергу, може порушити гормональний баланс і стимулювати запальні процеси. Дослідження показують, що регулярне вживання солодких напоїв та продуктів пов'язане з підвищеним ризиком випадання волосся. Що робити? Поступово зменшують споживання цукру. Замість солодких напоїв вибирайте воду, трав'яний чай або натуральні соки, не додаючи цукру. Замість солодощів та печива вибирайте фрукти та ягоди. Зверніть увагу на прихований цукор у перероблених продуктах, таких як соуси, йогурти та пластівці для сніданку. три. Продукти ультраоброблені продукти, які пройшли багато етапів обробки та містять велику кількість штучних добавок, консервантів, барвників та ароматів. Вони часто містять багато цукру, солі та нездорових жирів, але погані поживні речовини. Регулярне використання ультраоброблених продуктів може призвести до запалення, порушення кишкової мікробіоми та інших проблем зі здоров'ям, які можуть негативно вплинути на стан волосся. Що робити? Спробуйте вибрати продукти, які ви можете легко дізнатися за списком інгредієнтів. Чим коротший і чіткіший список, тим краще. Надайте перевагу свіжим фруктам, овочам, цільнозерновій продукції, м'ясі та рибі з низьким вмістом жиру. Приготуйте їжу вдома, щоб контролювати склад продуктів. чотири. Перероблене м'ясо – приховане джерело запалення. Перероблене м'ясо, наприклад, бекон, ковбаси, ковбаси та шинка, часто містить велику кількість солі, нітратів та інших добавок, які можуть збільшити запальні процеси. Крім того, оброблене м'ясо, як правило, має високий вміст насичених жирів, що також може негативно впливати на здоров'я волосся. Що робити? Обмежте споживання переробленого м'яса. Віддайте перевагу свіжому м'ясу, рибі та птиці. Якщо вам подобаються ковбаси, виберіть ті, що містять менше солі та нітратів.
Висновок: харчування для здоров'я волосся. Алопеція є складною проблемою, і дієта – лише один із факторів, що впливають на її перебіг. Однак свідомий вибір їжі може суттєво вплинути на здоров'я волосся. Виняток або обмеження смаженої їжі, солодкої, ультразвукової їжі та обробленого м'яса можуть допомогти знизити рівень запалення в організмі та покращити стан волосся. Пам'ятайте, що харчування для здоров'я волосся повинно бути збалансованим та різноманітним. Використовуйте достатню кількість білка, вітамінів, мінералів та омега три жирних кислот. І, звичайно, не забувайте про важливість консультації з лікарем чи дієтологом для отримання індивідуальних рекомендацій. Я особисто переконав ефективність зміни дієти для підтримки здоров'я волосся. І хоча я не можу пообіцяти, що зміна дієти повністю врятує вас від проблем із випаданням волосся, я впевнений, що це важливий крок до здорового і красивого волосся. Спробуйте, і ви побачите результат.